Вітаю! Знову зашелестів пожовклим листям жовтень, а це значить, що надійшла пора нового театрального сезону. Я сподіваюся, що затяті театрали уже з завмиранням серця очікують, чим же потішать рівненські служителі Мельпомени своїх прихильників. Тим паче, що інтригу керівники театру посіяли ще торік, коли у цій студії та на шпальтах газет повідомили про ідею здійснити постановку за відомим бестселером двадцятого століття про життя маленької дівчинки Поліани. Так ось, десятого жовтня – день прем'єри. І у нас в гостях директор, художній керівник театру, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Володимир Петрів та Ольга Боровець, артистка драми, дебютантка та виконавиця головної ролі у прем'єрній виставі. Вітаю!
Вітаємо вас.
Пане Володимире, чому саме Поліанна стане візитівкою цього сезону?
Ну, мабуть, так склались обставини, але я завжди намагаюся робити вистави ті, які не можу не робити. Я коли знайомлюся з будь-яким твором, то він або викликає в мене одразу захоплення, або байдужість. Ну, от ті твори, які викликають у мене захоплення, я коли почитав Поліанну вперше, я був під шаленим враженням і зрозумів, що рано чи пізно це з'явиться на сцені.
Ну, власне, Поліанну ставили свого часу не одні, не одні, не один театр, і за кордоном, і в Україні. До речі, кілька років тому її е, презентували і львів'яни в театрі Заньковецької, але там, до речі, там зіграла роль дівчинки доросла актриса, а ви ж наполягали, що саме має бути одинадцятирічна дівчинка.
За, за право, за право я завжди переконаний був, що цю роль має грати дівчинка. Оскільки маю досвід роботи в театрі і розумію, що актриса у віці, яка б вона була, не була юною, вона все одно не зможе мислити і думати так, як мислить дівчинка, якій одинадцять-дванадцять років. Все одно актриси намагаються зіграти на сцені молоду дівчину. Вони будуть думати про те, як зіграти молоденьку маленьку дівчинку, а менше будуть думати про те, що вони роблять на сцені. І тому я наполягав на тому, щоб це була маленька дівчинка. Ми, ну, майже, майже півтора місяці ми проводили кастинг із тридцяти п'яти претенденток.
А як довго шукали маленьку дівчинку, таку?
От відібрали оце чудо, яке буде виконувати завтра роль Поліанни у прем'єрній виставі.
Олю, ти перемогла і пройшла дуже складні три тури чи кілька тих турів кастингу і нарешті от дійшла до такого моменту, до прем'єри. Звичайно, це лестить, але чи легко було знайти спільну мову з дорослими акторами? І чи легко тебе впустили в свій колектив? Як було працювати?
Мені сподобалось працювати з дорослими акторами.
А що було найважче? От, наприклад, на, на етапі кастингу. Це ж було дуже багато дівчаток. Що треба було зробити такого, аби все-таки стати, ну, найкращою?
Будь собою.
Просто бути собою. Це була головна, головна вимога.
Ну, я просто, я просто здивований правильною відповіддю, бо вона була сама собою. Вони не зустрічалися між собою. Ну, іноді їх приходили по п'ять, по, по, по троє, по четверо. У них були призначені години певні, і вони, як правило, між собою не зустрічалися. Бо була м, спокуса залишити двох виконавець і репетирувати з двома. Але я зрозумів, що, по-перше, не потрібна конкуренція в такому віці, в дитячому. Ця боротьба за право бути першою на сцені, вона в цьому віці не потрібна. А по-друге, ну, це надзвичайно титанічна праця, як для дитини, так і для дорослих, які поряд з нею, тому що це нелегко. І я зрозумів, що це можна буде зробити тільки з однією актрисою.
Олю, як тобі, чи ти знайшла спільну мову із Юліаном, хлопчиком, який уже має досвід гри на сцені? У вас там є спільні сцени, як доводилося працювати з ним? Чи допомагав він тобі?
М, да, трохи допомагав.
А загалом, взагалі, робота як тобі сподобалася? Це було для тебе щось нове, чи ти вже мала досвід? Можливо, ти займалася десь в якійсь театральній студії, можливо, ти мала якісь уже напрацювання акторські?
Ну, ні, я так не мала, але я ходила в модельну школу, і там був у нас такий предмет, предмет акторська майстерність.
Олю, як твої однокласники і друзі сприйняли новину, що ти тепер така вже повноправна актриса театру, на сайті театру твоє фото, де написано «актриса драми», Оля Боровець. Як вони сприймаються? Чи є ті, хто е, заздрить тобі, чи є ті, хто пишається тобою, чи допомагають друзі тобі? Адже тобі тимчасово довелося, ну, трошечки уникнути навчального процесу у школі.
Я навіть не знаю, я не питала.
Не питала, ніхто ще тобі такого нічого не казав. А як от зі школою, як от зараз навчання?
Ну, поки я не ходжу в школу, репетиції.
Репетиції. Репетиційний процес займає увесь твій вільний час, так?
Ну, да.
Ми звернулися з проханням до керівника п'ятнадцятої школи і попросили останній тиждень передпрем'єрний звільнити Олю від занять, за що я дуже вдячний за розуміння, але я переконаний, що Оля все дожене, вона зможе все зробити те, що вона пропустила у школі, бо вона надзвичайно наполеглива, вона життєрадісна дівчина, і вона їй під силу все.
Я зрозуміла. Пане Володимире, Поліанна, хрестоматійний твір, його читають зараз на уроках світової літератури у п'ятому класі, вона рекомендована для читання, але, як на мене, це твір більше для дорослих. Все одно він е, навчає більше дорослих.
Звичайно.
А на яку аудиторію розраховували ви?
Тільки на дорослих, ну, але і на дітей теж. Ми ж зробили виставу, яка буде йти увечері, <clears throat> вона буде... Це вистава для дорослого глядача. Оскільки, ну, мені здається, що Те, що робить Поліанна з дорослими людьми, є якраз в основі цього твору. Вона змінює цей світ, вона змінює цих людей, вона, вона робить його цікавішим, вона робить його різноманітнішим, вона робить його взагалі кольоровим. Бо, як на мене, то Поліанна, <clears throat> і ми намагалися відобразити це у виставі. Я хотів зробити її кольоровою, цю виставу. Вона мала, має розпочинатися з темних тонів, але завершуватися в кольорі. Бо ці люди, які не вміли так мислити, як мислить Поліанна, все ж таки з її допомогою починають мислити по-іншому. І тому вона їх змінює. Звичайно, для дорослих, але я рекомендую дорослим приходити на цю виставу зі своїми дітьми.
Олюню, скажи мені, будь ласка, Поліанна, от коли ти прочитала твір, коли ти познайомилася зі сценарієм, ти побачила, що Поліанна – це дійсно дівчинка своєю філософією, своїм світоглядом. Вона навчила грі, чарівній грі усіх, хто її оточував у тому сірому буденному містечку, так?
Так.
Вона навчила людей радіти. І от, як на мене, то найголовніша була ота радість, коли вона казала, розповідала е, своїм друзям новим, що вона мріяла про ляльку, їй подарували милиці, і вона навчилася радіти з того, що милиці їй не потрібні, так?
Угу. Угу. Так.
А чи можеш ти сказати, що є у твоєму житті щось таке, з чого радієш ти? Чи Поліанна – це ти?
Ну,
Цій, цій грі ти навчилася вже завдяки виставі?
да, навчилась.
Тобто ти можеш сказати, що ти вже навчилася радіти тому, що маєш, так?
Так.
Як на мене, то на сьогоднішній час, от в таких от складних умовах і економічних, і політичних, ми, ну, мені здається, мусимо просто йти на цю виставу, аби зарядитися цією енергетикою.
Ну, мені здається, що вона якраз саме на часі. Якось так, це випадковість. Я не хочу сказати, що ми такі мудрі і так вдало, навмисно зробили це саме в цей сезон і на відкриття. Так складається, так складаються обставини. Мабуть, хтось допомагає нам зверху приймати правильні рішення і приймати правильні рішення стосовно репертуару. Але це справді так. Тому що, ну, в сьогоднішній складний час, коли, ну, майже немає з чого радіти, треба знаходити щось таке, як у Поліанни, що, з чого можна буде порадіти. Тобто, як ти кажеш у, у, у одному з епізодів, коли ти кажеш, що ти задоволена, що сталася ця аварія.
Я задоволена, що сталася ця аварія, тому, тому що тітонька Полі мені почала говорити Люба, а мені дуже подобається, коли рідні звертаються до мене.
Чому?
Люба.
От, от бачите, дійсно, такі слова мають навчити всіх нас говорити один одному, що ми їх любимо, правда?
Татко навчив її знаходити, якщо є якась невдача або якась біда, він навчив її знаходити ще щось гірше, І тоді ти можеш радіти з того, що ти маєш сьогодні.
Пане Володимире, я глянула на репертуар і вистава «Поліанна» буде йти у щільному графіку лише за півмісяця жовтня вона має вийти шість разів.
Це філософія.
І це чи не накладно це для юних акторів?
Е, я думаю, Полянка наша справиться з цим. Е, бачите, вона <laughs> хитає головою. Вона обов'язково справиться з цим. Е, ну, най, найбільше, звичайно, вона втомлюється, це нелегко. Адже з усіх епізодів, з двадцяти одного епізоду, е, які Поліанна на сцені, вона тільки два епізоди має для переодягання, де вона не присутня на сцені. Всі решту епізоди вона на сцені. І це складно. Іноді це складно дорослим акторам. Я навіть пам'ятаю, коли я грав Богдана Хмельницького, а це, а це всі епізоди на сцені, до єдиного, то мені, актору з досвідом, чоловікові, зрештою, який має фізичну силу, мені було важко фізично цих дві години бути на сцені. Я вже не кажу про те, що треба витрачати емоції свої, треба затрачатися. Я для себе <clears throat> нещодавно відкрив такий термін, як тепловіддача серця. Вичитав у одного хорошого автора. Так от, та тепловіддача серця у неї є, і головне, щоб їй вистачило фізичного здоров'я витримати це. Але це тільки перший місяць. Оскільки це прем'єра і багато є, попит є великий, то, звичайно, перший місяць шість вистав, а далі буде трішки менше.
Олюню, а як ти вважаєш, ти витримаєш оцей такий напруження таке майже щодня, субота, неділя, там, далі середа, і знову, і знову, і знову? Чи це для тебе буде от просто ще стимул, стимул краще і краще працювати? Як ти вважаєш?
Да, да, мені подобається працювати, особливо, особливо проходити усі епізоди, першу дію і другу.
Особливо.
Мені цікаво.
Олю, а от відтоді, як ти стала такою, уже задіяна була в репетиційному процесі, чи не майнула у тебе думка все-таки повернутися в цей театр, потім, згодом навчитися і прийти уже, маючи такий шалений досвід, прийти і повернутися працювати сюди, на сцену Рівненського театру?
Колись закінчити інститут чи університет театральний і повернутися сюди дипломованою спеціалісткою.
Є така мрія?
Хочеш?
Да.
Будеш старатися.
Ну, це приємно. Я думаю, що, що це дуже приємно. Свого часу Елеонор Портер, авторка книги, за настановою читачів, через два роки побачила світ нова книжечка «Юність Поліани», так? Я думаю, що ти про це знаєш. А чи нема у вас такої думки, чи не була така думка згодом десь, можливо, втілити в життя і таку постановку? Адже діти, актори мають здатність швидко рости.
Можливо. М- можливо. Вони ростуть швидко, і це справді у нас в інших виставах Є діти, які повиростали вже, які не можуть грати, ми їх вимушені з певним періодом часу зміняти іншими акторами, дітьми, тому що виростають так швидко, що не встигаєш. А я все-таки маю надію, що ця вистава буде користуватися попитом і що Поліанка буде мати довге сценічне життя в театрі. Звичайно, можливо, виникне ідея. Вся проблема полягає тільки в тому, що немає інсценізації. І надзвичайно складно зробити інсценізацію, коли ти цим професійно не займаєшся. А я скажу чесно, що професійної інсценізації на сьогоднішній день Поліанни в Україні нема. І наша не є досконалою, я переконаний, оскільки ми її робили самостійно. Але це треба робити. І, можливо, така ідея виникне.
Я знаю, що багато що залежить від того, як смачно перекладений твір. Адже можна перекласти просто такими штампами перекласти, а можна перекласти дуже оригінально і смачно. Чи, чи є такі?
Ми використали, ми використали переклад з видання «Нестайка», і ми нічого не змінювали в цьому перекладі, ну, за виключенням деяких фраз, які ми трішечки переробили або переставили місцями слова. Це вже я як режисер робив, оскільки іноді, <clears throat> ну, ми розуміємо, що завжди у актора попереду повинна йти думка, а слово потім. Слово це, це, це останнє. Думка повинна бути попереду. І тому для того, щоб ця думка була попереду, іноді якісь фрази доводилося просто замінювати місцями. А так, переклад, мені здається, хороший. Інша справа, як актори, бо актори дуже часто використовують слова-паразити. Вони вискакують у них, з цим складно боротися, але ми будемо.
Якщо казати про книжку, то закінчується вона по одному. Постановки і інсценізації цієї вистави закінчуються інакше. Книга закінчується листом Поліани про те, що вона там, не будемо казати, але лист до тітоньки, який каже, що вона сподівається в найкраще. А чим закінчиться вистава? Буде хеппі-енд?
Ну, не хотілося б нам розкривати сьогодні фінал нашої вистави, те, що придумали ми у фіналі.
Усі карти, так.
Але мені хотілося зробити виставу з світлим закінченням. Ну, оскільки вона є світлою фігурою, вона є таким світлим, світлою плямкою в цій виставі. Серед цієї сірості з'являється дівчинка у сукні, в червону клітинку. Вона сьогодні сидить у студії в цій сукні, в якій вона буде появлятися в першому виході на сцену. І оця плямка е- червона серед сірості, буденності, е- запалює бажання цих мешканців змінювати цей світ своєю е- психологією, своїм мисленням неординарним. І, звичайно, нам захотілося зробити світлий, яскравий фінал, е- надзвичайно оптимістичний. І мені здається, що він буде вдалим.
Пане Володимире, що, Володимире, що ще цікавого побачить рівняни у новому сезоні?
В новому сезоні е, одразу по прем'єрі, театр уже працює над цим другий місяць, але одразу по прем'єрі приїздить режисер із Києва Максим Голенко, який е, буде робити рок-оперу «Біла ворона». У нас домовленість із авторами «Білої ворони» Юрієм Рибчинським і Геннадієм Татарченком, автором музики, про те, що вони максимально долучаться до співпраці з театром, оскільки це буде теж перший в Україні експеримент, оскільки вистава буде йти вживу, з живим оркестром.
З Рибчинським? Ну, цю виставу добре знають люди.
Завжди цю виставу робили, але вона завжди йшла під професійну фонограму. Робились професійні фонограми, і вона виконувалась під фонограму. У нас же вона буде йти з живим оркестром. Живий оркестр вже слухали, і Татарченко слухав, і режисер слухав. Вже слухали вокальні партії, які готові до вистави. Ну, вони високо оцінили можливості театру. Подивимось, що вийде загалом. Але в грудні, на початку грудня, рівнян очікує нова прем'єра – це «Біла ворона». Ну а далі різдвяні свята – це подарунок дітям, обов'язково новорічна різдвяна казка. А далі режисер театру Олександр Олексюк бере в роботу дуже цікаву п'єсу сучасного польського драматурга, яка називається «Наш клас». Надзвичайно складна, але дуже цікава для акторів. І я думаю, вона буде мати теж успіх, бо надзвичайно цікаві акторські роботи можуть бути. Надзвичайно цікавий сюжет, надзвичайно написана цікава п'єса. Не хочу розкривати всіх секретів, але мені здається, це може бути дуже цікаво. Ну і багато-багато іншого.
Ви ска-, Ви сказали про «Білу ворону», і у мене одразу згадалося на слуху у багатьох людей рок-опера «Біла ворона» – це за участю Тамари Гвердцителі і Олександра Малініна, але вона розкішно звучала російською мовою.
Так.
Чи є достойний переклад?
Ну, Рибчинський зробив прекрасний переклад. Мені здається, він нічим не гірший російського, а навіть кращий. Та й не говоріть зараз про російський переклад, бо я не хочу це слухати.
А скажіть тоді відкрити інтригу, хто ж буде в головних ролях?
Е, у нас е, є дві актриси, які сьогодні працюють над, е, над цією роботою.
Хто Жанна?
Е, ми, ми не можемо сьогодні говорити, хто з них буде кращий. Можливо, вони обидві будуть грати, а можливо, хтось не буде. Тому я не буду сьогодні називати прізвищ, оскільки це завжди болісно серед акторського складу, якщо я працював, а потім не вийшов на сцену. Бо я би хотів сьогодні подякувати, як у нашій ситуації, актрисі театру, е, яка дублювала Поліанну, коли вона не могла репетирувати, коли вона виходила на сцену з дорослими акторами, виходила в ті мізансцени, які робить Олічка.
Жанна Бичковська, яка не вийде на сцену в цій ролі, але яка допомагала Олі, допомагала мені, допомагала колективу, аби Олічка справилася з цим усім. Тому така акторська доля. І я дуже вдячний їй за це. І вдячний всім, хто от з любов'ю, з трепетом ставився до нашої роботи, хто допомагав Олі, хто допомагав мені, хто допомагав взагалі театру в створенні цієї вистави.
Олю, це була робота на рівні з дорослими. Ти відчула на собі, що таке хліб акторський і як це, як це ну, підкорятися наказам режисера, як це відстоювати оті мізансцени, як це годинами репетирувати якусь фразу, яка не виходить, як це займатися сценічною мовою, сценічним рухом, як це знати і запам'ятовувати ті мізансцени. Чи важко було включатися в цю роботу?
На початку да, а вже в кінці легше.
Ну, як, наскільки? Хто тобі допомагав? Ти прислухалася до порад Володимира Юліановича, чи все-таки прислухалася до порад акторів?
Да.
Всі тобі допомагали, включалися в цю роботу?
Угу. Да. А найбільше допомагала Жанна, Володимир Юліанович і Алла Луценко.
Алла Луценко, яка грає тітоньку Полі, так?
Да.
Я зрозуміла. Олюню, що б ти могла сказати своїм одноліткам, своїм друзям на запрошення, от як би ти їх запрошувала до, до театру? Чи варто прийти на цю виставу? Як ти вважаєш? Їм, всім?
Да.
А чому? Що вона їх навчить?
Ну, більшість моїх друзів дуже багато злі, розчаровані.
І ображені на життя теперішнього часу, так?
Да. Угу.
То ти б навчила їх цією виставою що?
Що треба радіти навіть з, з нев... невдалостів.
З невдалостів хай буде.
Невдачні, хай буде з невдалості. Я думаю, що ти е, теж навчилася тієї гри, яку вчила там у свій час Поліанна, у всіх, хто її оточує. Ти тепер зможеш навчити цієї гри своїх друзів?
Так.
Ти вже в неї включилася. Дякую тобі, Олюню. Я ще хочу до вас, пане Володимире, запитання. Цього року двічі рівняни мали змогу отак от без отого обмежування на вулиці бачити вистави «Сватання на Гончарівці» чи радше «Сватання на Лебединці».
На вулиці.
Щодо вражень глядачів, то це одні захоплення. А щодо думки вашої і щодо думки акторів, що це був за досвід?
Це, це треба робити. Це, це хороший досвід. Це не ми вигадали. Театр починався з цього, з вулиці, ви ж розумієте, але <clears throat> не весь репертуар годиться на вулицю. Такі вистави, як «Сватання на Гончарівці» чи «Пошились у дурні», якась українська класика, вона годиться для вулиці, її треба грати, і ми будемо це робити. Будемо підгадувати так, щоб погода була добра. Ми, це може стати доброю традицією, можна закривати театральний сезон на вулиці і закривати театральний сезон на сцені.
Я гадаю, що ми будемо продовжувати. На наступний рік обов'язково покажемо «Пошились у дурні». Це буде інша вистава. Хто не бачив з рівнян, зможе прийти на вулицю і подивитися цю виставу. Скоріш за все, що це вже буде весною, коли буде тепло.
А чи не було ремствування такого акторів, актрис, можливо, що під софітами і рампами я виглядаю краще, ніж просто на вулиці за, за два кроки від глядача?
Ні. З великим задоволенням. Ні, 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 ні. У мене немає таких акторів, які там ремствують, що це щось не так. Вони роблять те, що вважають за потрібне, а вони вважають, що потрібно це робити без будь-якої вказівки. Вони це робили з великим задоволенням. Всі задоволені цими виставами, адже це абсолютно безкоштовно. Вони в свій вільний час практично це все робили. Тому, ну, говорити про те, що хтось був чимось незадоволений, не може бути. Звичайно, актриса хоче виглядати гарно, в першу чергу актриса, бо актор – це інша справа, а актриса, вона завжди піклується про те, аби гарно виглядати. Але в мене такі актриси, які виглядають гарно і в житті, і на сцені.
А чи є ще якісь амбітні плани? Адже, мабуть, все Рівне знає, що Петрів – це амбітна людина, яка як що затіяла, те і втілює в життя. Що ще нового?
Да самий амбітний план – це робити якісно свою роботу. Оце і, оце і все. Я прошу всіх робити якісно свою роботу. Якщо ми її будемо робити якісно, ми можемо мати невдачі. Навіть працюючи якісно, можна помилитися, можна спіткнутися. Але я завжди казав, пробачають невдачу один раз, другий раз, третій раз. Це вже не невдача, це вже закономірність якась. Тоді треба щось змінювати. Я закликаю всіх своїх колег робити якісно свою роботу, чесно і самовіддано віддаватися їй, і все буде гаразд. І це і є самий амбітний план. Я хочу, аби, аби наш театр ставав з кожним днем кращим і кращим. Мається на увазі не тільки е, те, що нам бракує там ремонту, нам бракує багато всього. Ми можемо позавкручувати всі лампочки, буде дуже світло в театрі, буде дуже красиво, буде мармур блистіти, але театру може не бути. А може бути щось трошки там десь недороблено, бо нема на це зараз коштів. І я не вірю в те, що вони з'являться найближчим часом. Але є театр, є дух театру. І тоді це театр, тоді туди приходять люди. Я вірю в те, що туди будуть ходити люди.
Ну, власне, дійсно, театр – це душа, але я б хотіла повернутися тоді знову до прем'єри, до вистави, більше про Олю і про виставу.
Більше про Олю, більше до Олі.
У вас вже є досвід роботи з дітками, вже не в одній виставі задіяні малесенькі юні актори. А як важко було працювати з дитиною, яка постійно, ви кажете, майже в усіх сценах задіяна з головною героїнею, дитиною?
Ну, якщо ви, якщо ви чекаєте від мене, що я скажу, що мені було важко, то я такого не скажу. Навіть якщо мені було важко. <laughs> З Олею працювати легко. З Олею працювати легко, бо вона, от е, коли вона прийшла, <clears throat> я не хочу сказати, що у мене одразу виникло бажання ті, працювати тільки з нею. Були інші претенденти, які, ну, заслуговували би, напевно, на Поліанну. Але я не знаю, чим вона мене купила. От вона прийшла, е- і вона була сама собою. Я її побачив, і мені здалося, ми якраз з Аллою Луценко, яка мала виконувати і виконує у виставі роль тітоньки, вона мені допомагала в кастингу, бо вона читала тексти з ними, вона пробувала це робити. І ми зрозуміли десь обоє в один і той же самий момент, що ось вона, та Поліанна, яка, яка нам потрібна. От зайшла дівчинка, і мені здалося, так в серці щось там е, йокнуло.
Йокнула.
І я зрозумів, це, напевно, вона. А потім попробували читати текст, я зрозумів, що це точно вона. І далі, далі, далі ми пішли на сцену вже на другий раз. Ми побігали по сцені, ми покричали, пам'ятаєш, як ми бігали по сцені, пробували силу звуку, чи достатньо в неї звуку, аби її було чути в залі, бо це теж дуже важливо. Тут же ж дуже важливі тексти, і ці тексти не можна пропускати, і ми постійно боремося з цим, щоб Оля голосно, Оля, щоб чули в залі. Бо актор, актора мають бачити, чути і розуміти.
Олюню, а як прийшла ідея спробувати свої сили у кастингу? Хто тобі сказав? Ходімо на кастинг, це ти дізналася, чи мама, чи родичі, чи друзі?
Мама.
Мама.
Ну, мамина знайома розповіла, побачила про цей кастинг і розповіла мамі.
А мама вирішила, що варто вам спробувати.
Угу. Вона запитала мене, чи я хочу.
А ти?
Як завжди.
Як завжди, це звичайно хочу, так?
Да.
Дякую тобі, Олюню, дякую вам. Я хочу по- ще раз принагідно привітати у вас усіх з відкриттям нового театрального сезону. Розумних, вдячних, мислячих і толерантних глядачів вам. А Олю вітаю ще раз з дебютом, з прем'єрою і ще раз хочу привітати з Днем дівчаток, який ми святкуватимемо в неділю, одинадцятого жовтня. А всім панянкам нашого краю раджу прийти на прем'єру і там таким чином відсвяткувати новий день дівчаток, який, до речі, цього року світ відзначає лише вчетверте. Миру нам, здоров'я, терпіння і непохитної віри у те, що все у нашій країні буде добре. До побачення.